Я не вмію приймати рішення, я не готова до нових дій. Дуже часто я чую від своїх майбутніх учнів, від дівчат на розборах. А, мені хочеться запитати, а як ви уявляєте той божественний ідеальний день, коли ви готові? Ви виходите такі зранку, ставні в вікні відкриваєте, а, бариня готова, несіть мої туфельки, я готова змінювати своє життя. Швиденько. Так ви уявляєте свій день? Смішно, правда? От і мені смішно, тому що ви не будете не готові, ви не будете готові ніколи. Готовність з'являється під час того, коли ви вчитеся і починаєте йти і робити якісь кроки. Тоді з'являється і готовність, все з'являється. Але ви ж сьогодні наскільки тримаєтеся за оцю маленьку синичечку, за оцю жопку, в якій ви сидите, п'ятдесят відсотків майстрів понабирали. Сидите в своїх програмах, боїтеся, ви обслуговуєте свої програми, обслуговуєте свої страхи, боїтеся, що змінювати в своєму житті, бо не дай Боже, ота синичечка полетить. Ви йдете, ви сьогодні приймати рішення, а завтра ви йдете радитися з чоловіком, з сусідкою по городу, з подругою, з кумою. Хто ці люди? Чого вони досягли в своєму житті? Вони сидять в своїх же жопах, вони сидять нереалізовані. І точно так же, якщо вони вам кажуть про те, що, конечно, та Оль, куди ти прешся, та сиди ти дома, та ну зачем? Це означає, що вони не вірять в вас, і вони не вірять в себе, і вони ніколи не дадуть вам пораду, яка вам потрібна на сьогодні. Тому що це нереалізовані люди. Реалізована людина, вона завжди буде казати, ти що, конечно, йди, така пропозиція, до тебе така можливість приходить, тобі людина допоможе, конечно, йди, давай, розвивайся, що ти чекаєш, ти молода, все життя спереді. Якщо ваше оточення вам так не каже, значить це не, не ваше оточення, і з ним ви ніколи не будете зростати. І я хочу сказати, що ви наскільки упираєтеся, на розборах я вам даю точку Б, де ви бачите, які можливості вам можуть бути. Я пройшла цей шлях, я вже там, я його проходила, я вам кажу, через три місяці, через півроку це реально. Це реально. У вас світяться очі, потім ви йдете радитися, переночуєте, переживете. Ви розумієте, що це ж треба типу, якісь дії ж робити, а ви не готові взяти дорослу відповідальність за своє життя, ви не готові, виявляється, вийти з дитячої позиції, перестати на когось розраховувати лише на себе. І що ми маємо? Ви починаєте розказувати, я не готова, я так далі, і так далі. Все, дівчатки, поки у вас не буде внутрішньої опори, вам буде дуже складно по життю. Ви так і залишатиметеся в своїх жопах, п'ятдесят відсотків будете набирати спеціалістів далі. Ви не будете бачити життя, життя таке чудове, воно таке яскраве, у вас скільки можливостей перед вами, а ви просто перед ними перекреслюєте свій шлях і кажете, я не готова, я боюсь. Давайте називати речі своїми іменами. Ви просто боїтеся і ви не готові брати за себе відповідальність за своє життя. Так що ви тоді хочете? Які, які може бути взагалі далі у вас, яка може бути реалізація? Дівчата, come on, включаємося. Включаємося, вирощуємо внутрішню опору, радимося з тими, хто вже там, куди ви хочете. І правильно приймаємо рішення, переходимо в дорослу позицію, тому що е, дітям сірники не дають, а лише кишенькові гроші.